Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Ось я, Боже, моє життя в безладі, та коли хочеш, прийми мене, бо я здаюся.
Here I am, God, a big mess, but if you want me, you can have me. I surrender.
Амінь.
Amen. And all you could do at that point was receive
Саме тієї миті ви прийняли Ісуса у своє серце.
Jesus. Subject of joy and enjoyment, in case this is your first session.
Якщо ви пропустили кілька попередніх проповідей, то ми говоримо про радість і про насолоду. Ісус сказав, що прийшов, аби дати нам життя, яким можна було б насолоджуватись.
Jesus said he came that we might have and enjoy our lives.
Усі скажіть: я насолоджуюся життям.
Everybody say, enjoy my life. In abundance to the full until it overflows.
Життя з подостатком, життя наповну, що переливається через край.
So we hear a lot about joy.
Ми часто чуємо про радість.
The joy of the Lord is my strength.
Радість у Господі – підкріплення для вас.
I've lost my joy.
Я втратила радість, я потребую більше радості в житті.
I need more joy. But I said this morning that we have joy.
Та раніше я вже згадувала, що в нас є радість. Ісус мешкає в серці нас, тож маємо все, що й Він має, бо Він у нас.
Jesus is in us, and we have whatever Jesus has. He's in us. All the fruit of the Spirit, so many good things are in us.
Усі плоди Духа, так багато чудового є в серці нас, прикладом Ісус залишив нам свій мир.
Jesus left us his peace. So it's not a matter of trying to get things that we already have.
Тому не намагаймося отримати те, що вже й так маємо, натомість
It's a matter of learning what's blocking those things from coming forth in our life.
дізнаймося, що заважає цьому проявлятися в нашому житті. Отже, у нас є радість, та, як на мене,
And so we have joy, but also something I think that we miss is that God wants us to enjoy our lives.
іноді ми забуваємо про те, що Бог хоче, аби ми насолоджувалися життям. Насолоджувалися своїм життям.
Enjoy your life. Now, everything can't be a party or a vacation or a special day.
Так, життя не може складатися лише з вечірок, відпусток чи особливих дат.
Most of life is pretty ordinary.
Здебільшого воно дуже повсякденне.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Ooh, it's the weekend, thank God.
Ух, потім, слава Богу, вихідні, субота й неділя, та потім знову настає понеділок.
Saturday, Sunday. Oh, but there's Monday again.
Це відбувається з усіма.
Happens to all of us.
Отож, я по максимуму отримую від кожного дня мені відведеного.
I'm going to maximize. I'm going to get the most I can out of every single day that I have. But you shouldn't wait until you're in your 70s to start that.
Та не варто чекати 70 років, аби почати це робити.
Start at whatever age you are right now and get as much joy out of every day as you possibly can get.
Почніть у нинішньому віці і отримуйте від кожного дня якомога більше радості.
Because I'll tell you something,
Бо, запевняю, ваше життя пролетить наче мить.
your life is over in a minute. It's amazing how fast time goes by.
Неймовірно, яким швидкоплинним є час, тому не варто його марнувати.
So you don't want to waste any of it. Amen? Say, I'm finished wasting my time.
Амінь. Скажіть, я більше не марнуватиму часу.
So we want to enjoy life.
Тож ми всі хочемо насолоджуватися життям і вірю, що в Христі ми можемо отримати насолоду від звичайного повсякденного життя і всього, що робимо.
And I believe that through Christ we can enjoy ordinary, everyday life, and that we can enjoy everything that we do. Now you think, oh, come on, lady, nobody can enjoy, doing laundry, driving in traffic.
Напевно, ви думаєте, та ну, жіночко, ніхто не може насолоджуватися пранням білизни або дорожніми заторами.
Well, yes, you can.
Ні, може. І вчора ми дізнались таємницю про те, як це робити.
And we learned last night the secret to that. How many remember what the secret is?
Хто пам'ятає її?
Shout it out.
Проговоріть уголос.
Thanksgiving, right?
Вдячність, правильно?
Being grateful.
Здатність бути вдячною людиною і знаходити те, за що можна дякувати, наповнить ваше життя неймовірною радістю і насолодою.
Find something to be grateful for all the time, and you will find a great release of joy and enjoyment in your life. John 16:24 says, ask and receive, and your joy will be full.
В Івана 16:24 сказано: «Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість».
Now, I want you to think about that word receive, because what we do most of the time is try to get something,
Будь ласка, поміркуйте над цим словом «отримаєте», бо часто ми докладаємо зусиль, аби щось здобути.
and that puts us into a mode of works and effort and struggle, and many times frustration.
Ми щось робимо, тяжко працюємо, при цьому часто засмучуючись. Та слово «отримувати»
But receiving means to act as a receptacle and take in what's being offered.
означає бути адресатом і приймати запропоноване.
Now, I'm going to prove to you today scripturally that God never tells us to get anything.
Сьогодні я доведу вам зі Святого Письма, що Бог ніколи не наказує нам щось здобувати, натомість велить прийняти все, що нам потрібно, від Нього.
He tells us to receive everything that we need from Him. And I think that we're better at receiving from the devil than we are at receiving from God.
Як на мене, від диявола ми вміємо приймати краще, ніж від Бога.
It doesn't take the devil long to talk you into receiving condemnation,
Дияволові не потрібно багато часу, щоб вмовити вас прийняти відчуття осуду,
our guilt, our self-pity, our jealousy,
провини, жалю до себе, заздрощів
or anything like that.
тощо.
But sometimes we just don't know how to receive freely from God because we have this idea that we don't deserve all the good things He wants to do for us.
Проте іноді ми не вміємо вільно приймати щось від Бога, бо чомусь вважаємо, що не заслужили всього доброго, що Він хоче для нас зробити.
Amen?
Амінь.
We don't deserve that.
Я цього не заслуговую, або не може бути, щоб Бог це зробив для мене, такої, яка я є.
All right, this can't be real. God couldn't possibly do that for me, not the way I am. But let's make a decision to start believing what the Word of God says instead of trying to figure it out.
Та вирішимо сьогодні почати вірити в те, що сказано в Божому Слові. І не намагаємося це зрозуміти, а просто повірмо в це.
Let's just believe it.
Може, ви пам'ятаєте історію про юнака, що народився сліпим, та Ісус його зцілив.
You might remember the story of the little boy that was born blind and Jesus healed him. And when the Pharisees came along, they just couldn't believe that the boy had been blind.
Фарисеї, побачивши це, просто не могли повірити, що він колись був сліпий.
And so they grilled him,
Тож вони почали його допитувати.
І як саме він зцілив тебе?
How did he heal you? And what did he do? And are you sure you were blind?
Що саме він зробив?
And then they went to the parents.
Ти впевнений, що взагалі був сліпим?
And now, was he really blind? And how did this happen?
Потім вони пішли до його батьків.
And they said, we know he's our son, but
Він дійсно був сліпим. Як це сталося? Батьки відповіли, ми не знаємо.
we don't know how.
Він наш син, та не знаємо, як це сталося.
And then they kept grilling the little boy again.
І вони знов допитували юнака, допоки не почули.
He said, look, all I know is I was blind and now I see.
Слухайте, я лише знаю, що був сліпим, а тепер можу бачити.
And he just received it.
Він просто прийняв це.
And we need to stop feeling like we have to understand everything that God does.
Отож припиніть думати, що повинні зрозуміти усе, що робить Бог.
Just believe what he says and become like what a little child.
Просто повірте в те, що Він говорить, і уподібніться йому. Станьте як мале дитя.
Unless you become like a little child, you shall in no wise enter
Якщо ви Божого царства не приймете, немов те саме мале дитя, то в нього не ввійдете.
the kingdom of heaven.
Це не означає, що ви не зможете отримати спасіння.
Now, that doesn't mean you can't be saved. I believe what that's talking about is you won't live the kingdom life.
Вірю, що тут мається на увазі наступне. Ви не житимете у Божому царстві.
You won't really enter into it in fullness and enjoy the real benefits of the kingdom.
Не ввійдете в його повноту і не зможете насолоджуватися всіма його перевагами.
And that makes me sad.
Від цього мені стає сумно.
I think there's so many people that love God, but yet they live miserable lives because they don't know how to really receive from God.
Вірю, що у світі багато людей, які люблять Бога та при цьому живуть нікчемно, бо не вміють по-справжньому щось приймати від Бога і не знають, як по-справжньому довіряти Його Слову.
They don't know how to really believe the word. And if you look in a dictionary, the word believe means to receive, and the word receive means to believe.
Зі словника слово «вірити» означає приймати, а приймати означає вірити.
So believing God brings us into his rest, and receiving from God brings us into his rest.
Тож віра в те, що Бог вводить нас у свій відпочинок, і здатність взагалі приймати від Бога вводять нас у його спочинок.
And there is nothing more wonderful than being in the rest of God.
І немає чогось кращого за можливість перебувати у Божому відпочинку.
Do you know how great it is for somebody like me to be able to stand up here and do this and actually say that I am not the least bit worried about what you think of me?
Чи знаєте, як чудово, що хтось такий, як я, може проповідувати зі сцени, при цьому взагалі не турбуючись про те, що насправді ви про нього подумаєте?
Now, I didn't start out like that.
Раніше я зовсім не була такою.
I mean, if I was teaching and somebody got up and left, man, I was just torn apart for the day.
Справді, коли я проповідувала, а хтось підводився і йшов із залу, ух, я до кінця дня переймалась.
We let our imaginations go wild when we've got insecurity.
Коли ми в собі не впевнені, наша уява змальовує для нас шалені образи.
One time a woman came and
Якось одна жінка просиділа,
she was there like maybe 5 minutes into my preaching, and she got up and left.
мабуть, хвилин зо 5 від початку моєї проповіді, а потім устала і пішла з залу.
And it just tore me up.
Це мене ледь не вбило, повірте.
I mean, I was bothered the rest of the day.
Мене це турбувало до кінця дня, та інша жінка сказала: «О, там була одна жінка, яка пішла з залу через 5 хвилин після початку проповіді, та вона передала, що мусила йти на роботу.
And a lady came and told me, she said, oh, there was a lady here that had to leave 5 minutes after you started preaching, but she wanted you to know that she had to go to work, but you are so important to her that it was worth it to her to come just for the 5 minutes she could be here.
Але ви для неї настільки значимі, що вона вирішила прийти сюди, бодай на 5 хвилин вас послухати».
So you see how quick we are to make something negative out of something that actually was something good.
Бачите, як швидко ми можемо перетворити щось справді добре на негативне.
So if we're going to imagine things, why not imagine something good <laughs> instead of imagining something.
Отож, навіть щось уявляючи, чому б вам не уявити щось добре, Замість того ж поганого. Не руйнуйте свого життя, переймаючись думкою всіх інших.
Don't ruin your life worrying about what everybody thinks of you. It's not what people think of you that makes one bit of difference.
Адже важливо не те, що думають про вас люди, а те, що думає про вас Бог.
It's what God thinks of you that matters. So live to please God.
Тож усім своїм життям догоджайте винятково йому, і тоді ви будете щасливою людиною.
Be a God pleaser, not a people pleaser, and you're going to be a very happy person. Amen?
Амінь.
Now,
Отож,
we want to take a look at how good you are at receiving.
дізнаємося, як добре ви вмієте щось приймати. Я хочу, аби ви, побувши тут сьогодні, були готові прийняти від Бога те, чого не заслужили, і знаєте про це.
And in the time we have here this afternoon, I want you to go out of here ready to receive from God what you know you don't deserve, which actually knowing you don't deserve it makes it even better.
Адже коли вам це відомо, то навіть краще, бо ви усвідомлюєте: Боже, я цього не заслужила, але я й не відмовлятимуся від цього.
It's like, well, God, I don't deserve that, but I am not going to turn it down because you're good and I believe your word, and so I receive.
Я знаю, ти добрий і вірю твоєму слову, тому приймаю це.
And I'd really like you to start saying that more in your prayers and throughout the day.
Дуже хочу, щоб ви частіше казали це під час молитви і впродовж дня.
When you do something wrong and you ask God to forgive you, don't just say, Lord, please forgive me.
Отож, вчинивши щось хибне, не прохайте Бога просто «Господи, будь ласка, пробач мені», але, попрохавши, зупиніться на мить і промовте «Я приймаю твоє прощення просто зараз в ім'я Ісуса Христа».
After you ask, wait just a moment and say, I receive the forgiveness right now in Jesus' name. And then just stay in the presence of God for a moment and let that sink in, that God has forgiven you.
І далі побудьте трохи в Божій присутності, щоб розуміння Його прощення і обіцянки усунути ваші гріхи так далеко, як схід від заходу, і більше про них не згадувати, проникло у ваше серце.
And he promises to move your sins as far as the east are from the west and to remember them no more. I receive it in Jesus' name.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
How many of you think that would help you if you would just take a little more time?
Хто вважає, що це йому допоможе, почне він приділяти цьому трохи більше часу, а не просто кажи «О Боже, пробач мені, пробач мені, будь ласка, о Боже, бо якщо лише пробачиш ти мені останній разочок, обіцяю більше так не робити».
Not one of these, oh, God, forgive me, please forgive me. Oh, God, if you'll just forgive me just this one more time, God, I promise I'll never do it again. Yes, you will.
Ні, зробите.
<laughs> I'm not trying to be negative, but it's useless to promise God you'll never be bad again, because you will.
Я не намагаюсь бути негативною, та не маю жодного сенсу обіцяти Богові більше ніколи не грішити, бо цієї обіцянки не виконати.
And you know what? If you really love God and your heart's right, he'll forgive you again and again and again and again.
Якщо ви дійсно з чистим серцем любите Бога, то Він пробачатиме вам знов і знов. Проте немає жодного сенсу прохати про це, якщо не зупинитеся і не скажете «Я приймаю
But it does no good to ask for it if you're not going to stop and take the time to say, I receive from you.
твоє прощення».
How about the mercy of God?
А як щодо Божої милості?
How about receiving God's mercy?
Як навчитися її приймати?
Amen?
Амінь.
Our baby
Нашому наймолодшому синочку
is going to have his 40th birthday this December,
в грудні виповниться 40 років.
which that seems so weird that your baby's 40 years old.
І це дивно, коли наймолодшому сину 40 років.
And
Але
there's a story that I like to tell about him when I'm teaching on mercy, because in Luke chapter 12, there's a story about how Jesus' disciples were walking through the fields of standing grain, and they were hungry, <clears throat> and it was on the Sabbath, and they started picking off the the grain and eating it.
є про нього одна історія, яку, проповідуючи про милість, я завжди люблю розповідати. У 12 розділі Євангелія від Матвія розповідається про те, як учні Ісуса йшли по полю і зголодніли. Хоча тоді була субота, вони почали зривати спіле колосся і їсти. І фарисеї, звісно, релігійні люди, вони постійно спостерігають за вами, наче ті дияволи-законники.
And the Pharisees, of course, the religious Pharisees are always watching. The legalistic devil is always watching.
І щойно ви припуститеся помилки, одразу скажуть: «Ага, ага».
If you make a mistake, say, aha, aha. And so sure enough, they said, now, why are your disciples doing what's illegal on the Sabbath?
Тож, звісно, вони сказали: чому твої учні роблять те, що забороняється в суботу? Вони не повинні цього робити.
They're not supposed to be doing that. And so Jesus referred them back to something from the Old Covenant.
Та Ісус нагадав їм про подію зі Старого Заповіту.
Have you never read what the Levitical priests did when they were hungry and they went in to the temple and ate the showbread, even though it wasn't something they were supposed to do?
Чи ви не читали ніколи, що зробили священники Левіти, як зголодніли? Як вони увійшли в храм і їли хліби показні, хоча й не можна було цього робити.
So they broke the law, and yet they were guiltless.
Тож вони порушили закон та залишилися невинними.
Well, my legalistic brain just used to go,
Мій законницький розум завжди починало клинити.
how can you break the law and be guiltless?
Як можна порушити закон і залишитись невинним?
I didn't get it.
Я цього не розуміла.
You see, there are times when your need overrides you having kept all the law perfectly.
Та іноді ваша потреба пересилює необхідність досконало виконувати всі закони.
God gave me a good example to explain what I mean.
Бог дав мені гарний приклад для пояснення того, що маю на увазі.
When our boy, Danny, was little, he wasn't the most disciplined guy on the planet, and we were trying to teach him
У дитинстві наш син Дені був не найвихованішим хлопчиком у світі. Тож ми намагались його навчити, що треба працювати, а не тільки розважатись.
that he had to work as well as play.
Тож у нього був перелік домашніх справ.
And so he had a list of chores. Feed the dog, do this, do that.
Погодувати собаку, зробити це, те.
It wasn't huge, but he had a list of chores that he was supposed to do on a daily basis.
Знаєте, він був не дуже довгий, але Дені мусив щоденно виконувати ці справи.
And when he did them, we'd put a little check mark.
І по результату виконання ми робили відмітку.
And when he got enough check marks, he got a star.
За певну кількість відміток він отримував зірочку, а зібравши певну кількість зірочок, отримував подарунок.
And we got enough stars, then he got a present. We're trying to motivate him.
Ми намагались його вмотивувати.
Now, thankfully, God doesn't work like that with us.
На щастя, Бог не працює з нами так само.
You're not on a check mark stars system with God, because you don't earn what God gives you.
У нього немає системи відміток, зірочок, бо ви не заробляєте те, що Бог вам хоче дати.
You receive it by faith, knowing that you don't deserve it.
Натомість ви отримуєте це за вірою, знаючи, що цього не заслужили.
Come on.
Агов!
And that, matter of fact, if you think you deserve it, you got a bigger problem than if you know you don't deserve it.
А взагалі, коли ви вважаєте, що ви заслужили це, то матимете великі проблеми в порівнянні з тими, хто знає, що не заслужив.
You know why?
Чому? Бо Господь допомагає смиренним, а не гордим.
Because it's the humble that get the help, not the proud.
Бог підносить смиренних і принижує гордих і нахабних.
God lifts up the humble, but he brings down the proud and the haughty.
Тож Бог нагадав мені цей приклад, коли я намагалася зрозуміти уривок, в якому він каже: «Милості хочу, а не жертви».
And so God brought this example back to my mind when I was trying to understand these scriptures. He says, I desire mercy, not sacrifice. Well, what God is saying is, I would rather, when you're in trouble, give you mercy than have you try to sacrifice to make up for what you did wrong.
Насправді Бог має на увазі, коли в тебе проблеми, я краще пошлю тобі милість, ніж прийму жертву, що принесеш, у спробі вибачитися за якийсь хибний вчинок.
Well, what I did was I sacrificed enjoying my life because I thought that I didn't deserve to enjoy my life.
Адже ось що я робила. Приносила в жертву свою здатність насолоджуватися життям, бо вважала, що цього не заслуговую. Сьогодні вранці ми вже піднімали руки у відповідь на моє питання, хто не вважає, що наповну насолоджується своїм життям, бо відчуває, що не заслуговує цього.
And we already took a little show of hands this morning and asked how many people really didn't feel like that you thoroughly enjoyed your life because you have a problem with feeling like you don't deserve it.
Пам'ятаєте, дуже-дуже-дуже багато людей підняло руки.
And there was lots and lots and lots and lots of hands that went up.
Ми часто стикаємося з певними проблемами, та коли хтось не винесе чогось на обговорення, ми навіть не розуміємо, що маємо в цьому проблему.
And a lot of times we have problems like this, and unless somebody brings it out in the open, we don't even know that's our problem. Amen?
Амінь.
And so
Отож,
God brought this example back to me that he said, now when Danny's outside playing, and we had a neighborhood bully who was always after him, and sometimes the bully would take his ball and throw it down the sewer or something.
Бог нагадав мені цей приклад. Коли Дені грав на вулиці, а в нас по сусідству жив забіяка, що постійно до нього чіплявся. Іноді він забирав у Дені м'яча і кидав у каналізацію або ще щось робив.
Our house was made where you could, we had a front door, but the kids used the garage, and we always left it open.
Наш дім був побудований певним чином. Попри вхідні двері, діти завжди заходили через гараж, тому двері гаража були постійно відчинені.
And the garage door came in through the kitchen, and then right around the corner was the family room.
Останні вели до кухні, одразу за рогом була вітальня.
And usually, if Dave was home and wasn't cutting grass or working on something else, he'd be sitting there in that family room, maybe watching a football game or something like that.
Зазвичай, якщо Дейв був удома і був вільний від якихось домашніх справ, то він сидів у вітальні й дивився футбол тощо.
And so I remembered times when Danny would come, you could hear him before he got there.
І пам'ятаю, як Дені прибігав, його крик було чутно здалека. «Тату!»
And boy, when you heard that yelling, Dave would get off that couch so fast it would be amazing.
Повірте, на будь-який крик Дені, Дейв так швидко підскакував з дивану, що мене це вражало, і одразу біг до дверей з питанням «Що сталося?
Get to that door, what's wrong?
Що сталося?».
And Dave would tear out that door and go help him.
Далі Дейв ривком відчиняв ті двері, готовий йому допомогти.
And when God hears you cry,
Знаєте, коли Бог чує ваші крики?
I didn't say, now, Dave, wait a minute.
Я ніколи не казала «Зачекай, Дейве».
Let me get Danny's list of chores.
Спершу оцінімо, як Дені виконав усі справи.
I want to check.
Спершу я хочу переконатись, що всі справи виконано і відмітки поставлено.
Make sure he's done his chores and got all of his check marks, and if he has, you can help him.
Якщо це не так, то можеш допомогти йому, якщо ні, то дуже шкода.
If not, too bad for him. Come on.
Агов!
So if we're not like that as parents, what in the world would ever make us think that God is like that?
Якщо навіть ми, батьки, так не поводимося, то чому ми вважаємо, що Бог, наш небесний батько, так чинитиме?
As a divine parent, he loves you more than you would ever know how to love your children.
Він любить вас більше, ніж ви колись зможете полюбити власних дітей.
And if you love him when you're in trouble, even if you've been bad, when you cry out to him, he will come and help you.
І люби ви його, то навіть у часи біди, навіть після хибного вчинку, ви можете покликати його, а він прийде і допоможе.
Now, that doesn't mean that he won't deal with you about the things you did wrong, but God deals with us out of his love, not out of anger
Це зовсім не означає, що він не докорить вам за все зло. Проте, навіть караючи, замість гніву чи ненависті, Бог керується своєю любов'ю.
and rejection. Come on, give God a praise.
Агов, прославте Бога!
Here's the point I want you to get today.
Тож сьогодні я намагаюся вам пояснити, що манірне ставлення до своїх стосунків із Богом просто безглузде.
Stop being so uptight about your relationship with God.
І що швидше ви це усвідомите, то скоріше підете звідси.
The sooner you get this, the sooner I'll let you go. Stop being so uptight about your relationship with God and learn how to relax and enjoy Him and let Him enjoy you.
Отож, годі так манірно ставитись до своїх стосунків із Богом. Натомість навчіться розслаблятися і насолоджуватися спілкуванням із ним, щоб він насолодився спілкуванням із вами.
Now, we want to reverence God.
Звісно, ми повинні шанобливо ставитись до Бога, адже за Біблією маємо відчувати праведний страх і пошану до Нього.
The Bible tells us that we need to have a reverential fear and awe of God, and that doesn't mean to be afraid of Him, but it does mean that you would rather do anything than offend Him.
Та це не означає його боятися, натомість ви маєте бути готові зробити що завгодно, тільки б не образити Бога.
So we want to have that, but we also want you to be able to be with God all day, hang out with Him, know that His promise to be with you all the time is a true promise, and to enjoy that.
Отже, маємо праведний страх, але також спілкуємося з Богом постійно, проводьмо з Ним час, визнаваймо Його обітниці правдивими й такими, що завжди з нами. Отож насолоджуємося життям, замість відчувати, що все, чим повинні займатися, це лише якісь справи, виробництво чогось путнього, молитвам певним чином, читання певної кількості віршів із Біблії, проголошування певних речей, виконання певної кількості добрих справ.
Not to feel like that everything you do has to be some kind of work and some producing of something and certain kind of prayer all day and so many Bible readings and so many right confessions and so many good works. <laughs> I suppose none of you have these problems, do you?
Мабуть, у жодного з вас немає з цим проблем, правильно?
I'm just wasting my breath.
Тож я лише гаю час.
You know? Let me tell you something. When you've been bad, God doesn't
Знаєте, коли ви зробили щось погане,
check how many stars you got before he decides whether to help you or not.
Бог не перевіряє, скільки зірочок ви заробили, перш ніж вирішити, допомагати вам чи ні. Щоразу, потребуючи Божої допомоги, ви можете звернутись до Нього і отримаєте її.
Anytime that you need God's help, you cry out to him and he is going to help you. In James it says, if any of you lack wisdom, let him ask of the giving God, who gives to all men liberally and ungrudgingly, and it will be given unto him.
В Якова сказано, якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, бо Він усім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана.
In other words, you get yourself in trouble, but if you cry out to God, even if you haven't been good, he'll give you the wisdom to know how to get out of trouble, and he won't even begrudge doing it.
Інакше кажучи, ви можете потрапити в халепу, та, поклавшись на Бога, навіть коли вчинили щось зле, ви отримаєте від нього мудрість і розуміння того, як уникнути біди.
Come on, God is my thing.
І жодних докорів від нього за це. Агов, Бог для мене все.
That's my life.
Він – це все моє життя.
And I've got to enjoy God.
Тож прагну насолоджуватися спілкуванням із ним, бо не зможу постійно проводити час із тим, кого боюся, або тим, хто, як мені здається, на мене гнівається.
I can't be hanging out with somebody all the time that I'm afraid of or I think is mad at me. I'm comfortable with God.
З Богом я почуваюся зручно.
I want it to be like I've got on my favorite jammies and my fuzzy house shoes, and I'm in my most comfortable chair with the fireplace on and a little cover, and it's just, God, you're awesome.
Я наче вдягнута у свою улюблену піжаму, у пухкі тапки, сиджу у своєму найзручнішому креслі біля комину, вкрита величезною ковдрою, і просто кажу: «Боже, ти чудовий!
I love you.
Я тебе люблю».
And I spent so many years feeling like God was mad at me all the time.
Багато років я відчувала, що Бог на мене постійно гнівається, хоча й не знала, за що саме.
I didn't even know what about.
Я відчувала провину, а в моменти передиху почувалася винною через те, що не відчуваю провини.
I was guilty, and if I didn't feel guilty, I felt guilty because I didn't feel guilty. Is anybody home out there today?
Чи є тут живі?
God is not a man that he should lie.
Бог не чоловік, щоб йому брехати.
And the Bible says that his mercy is new every morning,
І за Біблією його милість оновлюється щоранку, щодня.
every day.
Кожного дня.
And I guess he whips up a new batch every night because we use all of yesterday's.
Мабуть, він замішує нову порцію милості щоранку, бо усю вчорашню ми вже використали.
How many of you used up all the mercy yesterday that God would give you?
Хто використав усю милість, дану Богом учора, і сьогодні йому знадобиться нова?
And you're going to need more today. You know what? You think you know what you do wrong.
Може, вам здається, що ви знаєте про всі свої хибні вчинки, та зважаючи на те, скільки поганого ми робимо, ми не знаємо навіть і половини.
We do so many things wrong, we don't even see half of what we do wrong. I mean, who could measure up to God's holiness?
Справді, хто зрівняється з Богом у святості?
Not one of us.
Жоден. Та знаєте, за Біблією, так само, як ви прийняли Христа,
Well, the Bible says that the same way that you received Christ, say the word received.
скажіть це слово «прийняли», ви повинні й жити.
The same way that you received Christ, that's the same way you should live your life.
Та в якому стані ви перебували, коли прийняли Христа?
Now, what kind of condition were you in when you received Christ?
Ви дійшли до ручки.
You had come to the end of yourself.
Ви повністю втратили надію на краще, надію на свою здатність чинити добро чи щось заслужити своїми добрими справами.
You had come to the end of your doing, the end of your ability to be good or to earn anything by your own good works.
І, по суті, просто сказали: «Ось я, Боже, моє життя в безладі.
And basically you just said, well, here I am, God, a big mess, but if you want me, you can have me.
Та коли хочеш, прийми мене, бо я здаюся.
I surrender. Amen.
Амінь».
And all you could do at that point was receive
Саме тієї миті ви прийняли Ісуса у своє серце.
Jesus. Wow.
Ова!
My goodness.
Ой, людоньки!
What a transition
Це стало поворотною миттю у вашому житті.
in our life. And even right at this moment, there may be people in here who have not yet surrendered your life to Christ.
Навіть зараз у цьому залі можуть бути люди, які ще не віддали своє життя Христу. І я не пропущу такої можливості, бо відчуваю в цьому залі помазання.
And I'm not going to let this moment pass by because I feel an anointing here.
Тому послухайте,
And I just want to say, if there's anybody in here that you have not surrendered your life to Christ, I'm going to pray a prayer right now, and this is your moment to give up and let him take over.
коли ви ще не віддали свого життя Христу, я зараз молитимуся. Для вас це можливість здатися і віддати йому абсолютно все. Скажімо разом: Бог Отець, я люблю тебе.
Everybody say this with me. Father God, I love you. I'm sorry for my sin.
Мені соромно через мої гріхи.
I cannot do anything without you.
Та я нічого не можу без тебе.
I surrender.
Тому здаюся.
Now just take a moment and just do that.
Зараз зупиніться на мить і відпустіть усе, що маєте.
Just let it all go.
Усе віддаю тобі.
I surrender. Take me just the way I am.
Прийми мене такою, як я є.
I receive you, Jesus.
Я приймаю тебе, Ісусе.
Now just think about that.
Лише вдумайтеся в це.
I receive you, Jesus.
Я приймаю тебе, Ісусе, і всю твою природу
All that you are, I receive.
я приймаю.
And all that I am
А все, ким я є
and all that I'm not,
або не є,
I give to you.
віддаю тобі.
Now help me be the person you want me to be.
Допоможи мені стати людиною, якою ти мене бачиш. Я вірю, що маю спасіння, прощення
I believe I'm saved. I'm born again. I'm forgiven.
і народження згори. Я потраплю на небеса і насолоджуватимуся життям на землі.
I'm on my way to heaven, and I'm going to enjoy the journey. Come on, everybody, give God a big praise.
Агов, разом гучно прославмо Бога. Ух, алілуя!
Well, remember, we cannot give away what we don't have.
Запам'ятайте, ми не зможемо віддати те, чого не маємо. Тому вкрай важливо дізнатися, як приймати Божу милість і прощення.
It's important that we learn how to receive God's mercy and forgiveness. Then we'll be able to give it away to other people who need it.
Тоді ми зможемо віддавати їх іншим людям, які їх потребують.
A good receiver becomes a good giver, and that's what turns our lives into something exciting every day.
Той, хто вміє приймати, з часом навчається і віддавати, і саме це щодня робить наше життя захоплюючим.